Історія. Мне кажется, у вас тоже є що вспомнить, <laughs> потому що просто ці історії, оце, де я впала в люк, <laughs> пиздец. Притом мені було. Не, мені сначала я плакала, потом мені було вже весело. Типа, я думаю, вот это да. Сейчас я вообще думаю, господи, як я вижила просто, як мені сейчас 25 год, і я просто вижила <laughs> в этом мире, потому що історія номер два <laughs> це я понравилась одной тетке в общаге. Ну, типа, сейчас це звучить очень стрёмно, що я пятилетняя девочка, ну, типа, або 4 даже мені було, ну, короче, я була, ну, совсем мала. То есть я ще в школу не ходила. І, короче, я понравилась одной тетке. У неї не було дітей, вона не могла, чи вона не могла иметь дітей, чи щось таке. Ну, вигляділа вона так, як будто би вона вийшла із запоя. Ну, короче, така, видно, що її жизнь потріпала. Мені було так жалко почему-то, і вона так мене якось до мене так трепетно относилась, хоча мама її дуже не любила, і вона маму мою не любила. Ну, вона така, типа: "Даша, йдем гулять". Я така: "Хм". Говорю, а що, говорю, мені за це буде? <laughs> Говорю, мені мама не розрішає так, якби, ну, кудись так гулять по городу з кимсь. В итоге вона мене подкупила тим, що вона купить мені все, що я захочу. І, типа, реально ми пішли гулять по городу. Я жила на тот момент в Краматорську. Мені 4-5 год десь приблизительно. Я з якоюсь тёткою із общаги, яку я даже сейчас, я даже не знаю, як її звати. Ну, типа, ми пішли в магазин детских игрушек, і вона мені купила коляску для кукол, типа, потому що мама мені тоді не могла якось купити коляску, мама работала, ну, прям, ну, на пиздец дуже бюджетній роботі, нянечкою в детском саду, і, мабуть, 50 гривень вона тоді зарабатывала, если <laughs> не 100 <laughs> максимум, типа, максимум, та ні, там 80 що-то гривень, я помню, така зарплата була. І вона така, типа, підйом. Я понимаю, що це, ну, це реально на тот момент це було дуже дорого. Мені мама таке, ну, не могла, ну, точно не купила би. А я дуже хотіла, типу, щоб як у мене, ну, як у всіх, щоб в мене була коляска для кукол. Я ту коляску, я її помню до сих пор. Вона мені купила ту коляску і купила мені якийсь дуже невкусний желейний десерт. Ну, я його вибрала, але він оказався дуже фіговий. Я вообще не помню, що після цього вона колись до мене підходила чи щось там мені казала, або їй мама вставила, коли побачила, вона така: "Мама, типа, Даша, откуда у тебе коляска?" Ну, прикиньте, я приперла коляску <laughs> додому для кукол. Якби. Я говорю, ну мені тётя подарила, ми сходили, вибрали, типа, и всё, ну, типа, ну, а так, как бы, это. <laughs> Сейчас бы я сказала, что это вселенная <laughs> просто. А тоді, ну, чесно, сейчас, я думаю, ну, якщо б моїй дитині отак от хтось мою дитину кудись повів і купив